Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Отже, продовжуємо новинами. Прорив ворожої ДРГ зупинили прикордонники разом із силами оборони на Сумщині. Про це повідомили на телеграм-каналі ДПСУ. Група із 10 російських диверсантів перетнула кордон і намагалася просунутися вглиб території. По ній одразу відкрили вогонь, задіявши мінометний розрахунок. У ході контрдиверсійних заходів противника змусили відступити. Посеред дня ворог завдав удару по центру Херсона, били по житловій забудові з авіації. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкти соціальної сфери, заклади торгівлі, знищені цивільні автівки. До лікарні з мінно-вибуховою травмою звернувся 23-річний херсонець. Пізніше стало відомо про другу людину, яка постраждала внаслідок ворожого авіаудару посеред містю. 50-річна херсонка сама звернулася до медиків. Попередньо у неї мінно-вибухова травма. На місці атаки працювали рятувальники.
Надзвичайно дуже багато пошкоджено транспортних засобів, як приватні, так і службові транспортні засоби Херсонської міської військової адміністрації та міської ради.
У День українського добровольця 3-я окрема штурмова бригада стала третім армійським корпусом під командуванням Андрія Білецького. Він зазначив, що шлях був непростий. Одна бригада здобула величезний досвід.
За цей час трійка пройшла найзапекліші кампанії повномасштабної війни: Київську кампанію, Бахмут, Авдіївку. Але минуле значить набагато менше, ніж майбутнє. А на майбутнє у корпуса амбітні плани. Наші кити, на яких ми будемо будувати корпус, це бойова підготовка, це створення професійного сержантського корпусу, це робота з управлінням і плануванням. І найперше – це технології і технологічність.
Російський бойовик отримав довічне. У Фінляндії засудили росіянина Воїслава Тордена за 4 воєнні злочини, скоєні в Україні. Звинувачення вимагало покарання за 5 епізодів, проте суд відхилив один із них. У вироку йдеться, що Воїслав Торден був членом неонацистської групи «Русіч», яка брала участь у збройному нападі на солдатів батальйону «Айдар» у Луганській області у 2014-му. 38-річний росіянин тоді був відомий як Ян Петровський. Окрім того, вдалося довести, що бойовик винний у вбивстві українського солдата. Він також поширював фото загиблого. Водночас суд відхилив звинувачення у тому, що Торден, як заступник командира «Русіча», керував бойовиками, коли вони організовували засідку на блокпості, піднявши український прапор. Тоді внаслідок обстрілу 4 бійців Збройних сил України поранили, ще 22 загинули. Раніше Україна зверталася до Фінляндії з проханням екстрадувати Тордена, однак Верховний суд Фінляндії Києву відмовив.
До кінця року Білорусь завершить виготовлення пускових установок для балістичних ракет «Орешник». Про це заявив Лукашенко, який зараз перебуває з візитом у Росії. Пряма мова далі, давайте почуємо.
К концу года, не буду говорить сколько, но мы уже создали эти пусковые установки. Вчера мы обсуждали эту тему, Владимир Владимирович говорит, ну теперь нам надо определиться, где мы их расквартируем. Я говорю, ну это проще было бы, что расквартировывать, мы расквартируем.
Данію обурило обговорення анексії Гренландії. Голова комітету оборони Данії Расмус Ярлов розізлився через дискусію між президентом США Дональдом Трампом і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте щодо можливої анексії. Цитую далі. «Нам не подобається, що генсек Альянсу так жартує з Трампом про Гренландію. Це означало б війну між двома країнами НАТО. Гренландія щойно проголосувала проти негайної незалежності від Данії і не хоче бути американською ніколи», написав він у соціальній мережі X. Я нагадаю, 13 березня під час зустрічі з Рютте у Білому домі Трамп висловив впевненість, що Сполучені Штати Америки анексують Гренландію. Євросоюз схвалив санкції проти понад 2000 фізичних і юридичних осіб, пов'язаних із Росією. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зокрема, цим підсанкційним особам забороняються поїздки до Європейського Союзу, ну а їхні активи будуть замороженими. Водночас CBS News із посиланням на джерела повідомляють, що адміністрація президента США Дональда Трампа також посилює санкції проти РФ, накладає додаткові обмеження на російський нафтовий, газовий і банківський сектори шляхом подальшого обмеження доступу Росії до платіжних систем США. Тепер російські банки не матимуть доступу до американських платіжних систем для проведення великих транзакцій, пов'язаних із енергетикою. Ну і додам вам ще заяв українського президента Володимира Зеленського. Він сьогодні зробив багато дописів у своїх соціальних мережах, буквально одну із них, інші трохи пізніше. Вчора ми почули заяви Путіна. Він висуває деякі умови, які чітко показують, він не хоче ніякого припинення вогню. Йому потрібна війна. Це завжди було очевидним, і це очевидним є і зараз. Путін бреше про реальну ситуацію на полі бою, він бреше про втрати, він бреше про справжній стан своєї економіки, яка постраждала від його недолугих імперських амбіцій. І він робить усе можливе, щоб дипломатія зазнала невдачі. Путін не може вийти із цієї війни, бо тоді він залишиться ні з чим. Саме тому він зараз робить усе можливе, щоб саботувати дипломатію, виставляючи надзвичайно складні і неприйнятні умови від самого початку ще до припинення вогню. Путін спробує втягнути всіх у нескінченні дискусії так само, як він це зробив із Мінськом, марнуючи дні, тижні і місяці на беззмістовні переговори, поки його зброя і далі вбиває людей. Кожна умова, яку висуває Путін, це лише спроба заблокувати будь-яку дипломатію.
Ось так працює Росія, і ми про це попереджали, пише український президент. Ну і додає ще одну цитату вам додам. Нам потрібен мир, справжній мир, і ми не повинні допустити, щоб війна затягнулася. Ми провели конструктивні переговори із американцями, продовжимо співпрацю з європейцями і іншими партнерами. Я вдячний Саудівській Аравії і всім, хто допомагає з посередництвом і переговорними майданчиками. Я рішуче закликаю всіх, хто має вплив на Росію, особливо Сполучені Штати, зробити сильні кроки, які можуть допомогти. Тиск має бути спрямований на того, хто не хоче зупинити війну. Тиск має бути на Росію. Тільки рішучі дії можуть припинити цю війну, що триває вже роками. Знову апелює український президент до Дональда Трампа і говорить про тиск, про те, що мир можливий тільки через силу.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.